Історичне досягнення для футбольного клубу «Рух». Вперше юнацька команда жовто-чорних потрапила до найпрестижнішого турніру Європи – юнацької ліги УЄФА і відразу змогла пробитися до Єврокубкової весни. Здолавши у першому раунді польський Заглембе, підопічним Віталія Пономарьова в суперники дістався турецький Галатасарай, якому львів'яни не залишили шансів у двоматчевому протистоянні.
Ногах. І все, друзі, все, ми вітаємо. Вітаємо футбольний клуб «Рух». Вітаємо футбольну Україну.
Та емоції, звичайно, позитивні. Ми пройшли дуже сильного суперника. Я рахую, ну, рахунок то таке, але вони дуже сильні. Дякую тренерському персоналу, тому що вони повністю їх розібрали, і пацани теж зробили дуже велику роботу. І дякую всім.
Із перших секунд матчу відповіді проти турецької команди «Рух» впевнено взяв гру під свій контроль і вже на 11-й хвилині Олегу Федору вдалося відкрити рахунок зустрічі.
Віддає на Столярчука. Столярчук, подивіться, як класно діє. Столярчук, потрібно зараз забивати! І гол!
Один із переломних моментів стався на 27-й хвилині матчу, коли воротар турецької команди отримав червону карточку та покинув поле. Тому Галатасарай продовжив у меншості. Подвоїти перевагу жовто-чорним вже в другому таймі міг Віталій Роман, якому не вдалося реалізувати 11-метровий удар. Таким чином, рахунок 1-0 на табло протримався до 76-ї хвилини, коли другий м'яч у ворота турків забив той же Олег Федор, а ще через декілька хвилин Назар Русяк зробив рахунок розгромним.
Михальчук. Мілан Михальчук прострілює! 3! 3-0!
Лише у доданий арбітром час юнаки з Галатасараю змогли відквитати рухівцям один м'яч ударом з пенальті. Таким чином, підопічні Віталія Пономарьова вийшли в 1/16 фіналу юнацької ліги УЄФА, матчі якої відбудуться вже навесні.
Багато хто в це не вірив, але тепер в хлопців є Єврокубкова весна, це перше. І суперники вже набагато серйозніші, суперники набагато іменитіші, відоміші, але я думаю, що хлопці це, повірте, неоцінимий досвід.
Свого суперника в європейському турнірі «Рух» дізнається вже 8 листопада після жеребкування. Олег Галів та Валерій Биць, телеканал НТА.